А чи знали ви, що кожен третій домашній котик має зайву вагу? І ні, товстий котик – це не няшні бочки. Ожиріння у котів реально скорочує життя тварині. Зайві кілограми підвищують ризик діабету, хвороб серця, проблеми з суглобами і навіть провокують зниження імунітету. А як допомогти пухнастику схуднути без стресу? По-перше, контролюйте порції. Не сипте корм просто на око. Для цього придбайте, наприклад, електронну мірну лопатку. Така є у нас в інстаграм на центральна.вет. По-друге, менше ласощів. І скажіть ні прикорму зі столу. Саме так, навіть жодного шматочка. По-третє, активні ігри щодня. М'ячики, вудочки, дражнилки, котокомплекси, інтерактивні іграшки. Все це також є на Центральна Вет. Четверте – це перехід на спеціальний дієтичний корм. Звісно, за порадою вашого ветеринарного лікаря. І головне, худнути котик має поступово. Швидка втрата ваги небезпечна для печінки. А ваш котик більше до спортсменів чи схильний заїдати стрес?